Ви на YouTube-каналі MotoLux. Сьогодні ми з вами будемо говорити про дитячий двохмісний електромобіль M 4055 AL-6 NEW Porsche. Цей електромобіль має потужний двигун, який працює від акумулятора великої ємності. В рух авто приводиться за допомогою педалі газа. Повертати можна за допомогою керма. Дитячий електромобіль M4055 представляє собою двохмісну модель, створену в стилі справжнього спортивного автомобіля Porsche. Іграшка змогла об'єднати в собі високу якість, реалістичний дизайн, комфорт та багатофункціональність. Дитячий електромобіль має надувні гумові колеса, а також шкіряні сидіння, що забезпечує діткам максимально м'яку і комфортну поїздку. У даної моделі відкриваються і двері, і капот, а також світяться передні та задні фари. На панелі біля керма встановлена спеціальна функціональна магнітола. А зараз трішки характеристики про даний електромобіль. Він є без пульта керування. Двигун потужністю 190 Вт та 24 вольта, акумулятор 24 вольта на 7 Ампер-годин. Має індикатор заряду батареї. Розмір колес 33 см, розмір диска 24,5 см. Кермо регулюється по відношенню до сидіння. Максимальна швидкість 17 км за годину. Перемикач направлення руху вперед, вперед-назад, важіль. Вага електромобіля 58 кг. Підсвітки бампера присутня. Додаткові кнопки на панелі MP3, USB та Bluetooth. Для більш детальних характеристик вам варто переходити на наш сайт. Посилання на товар залишаємо у описі під відео. Ну а для замовлення телефонуйте за номерами, вказаними у вас на екрані. Чи приходіть до нас за адресою: місто Мукачево, вулиця Томаша Масарика, 54, навпроти супермаркету Сільверленд біля Гідо. Кладіть вподобайку цьому відео та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступні відеоогляди.